Нідерландах політика щодо житла. З жовтня місяця вже будемо платити по 244 євро. На каналі вийшло відео, подивіться, в яких умовах люди живуть. І в тих умовах, де люди живуть по 6 чоловік в кімнаті і з харчуванням, то за одну людину це буде 500 євро. 500 євро харчування, дуже багато людей просто незадоволені цим харчуванням, максимально незадоволені. Мені писали з приводу, як людей годують, чим. Є люди, які задоволені умовами, вони нічого не кажуть, в принципі. І така, знаєте, ти думаєш уже, а чи стоїть воно того, щоб жити 6 чоловік в кімнаті, за кожного <laughs> чоловіка по 500 євро, грубо кажучи, так? І коли ви можете вже 6 чоловік і зняти собі будинок 6 на 5. Можете посчитати 6 на 500. Такі ціни, такі реалії. Нідерланди, знаєте, готовлять людей все-таки до власного житла. Але знайти кімнату чи знайти квартиру в Нідерландах — це окреме питання. І скоро на каналі також буде відосик, як українці знаходять житло, які документи треба, чи що треба пройти, щоб знайти собі десь там квартирку чи кімнатку.